На дворі плюс 35, а вони завзято працюють. Це не фермери, це звичайні німці. Менеджери, інженери, водії. Замість того, аби піти у прохолодний супермаркет і купити полуницю там, вони збирають її самотужки на фермерських полях. Це надзвичайно популярне заняття в Німеччині. Втім, багато хто приходить сюди не стільки заради ягід, скільки заради процесу. Зазвичай із собою беруть дітлахів.
Weil es Natur ist und weil es auch Spaß für die Kinder ist, weil sie es halt so normal nicht in der Schule haben oder im Garten zu Hause.
Тут полуниця натуральна, і це задоволення для дітей. Адже такого немає ані в школі, ані в садку, вдома.
Це таке задоволення. Звісно, можна купити полуницю у супермаркеті, але це не те. Особлива насолода – збирати самій.
Багато хто приїздить сюди по кілька разів на тиждень. На вихідних може зібратися до 2000 людей. На полі можна перебувати хоч цілий день, це безкоштовно. А от за зібраний врожай доведеться заплатити на касі. Втім, збирачі кажуть, що ягоди тут набагато дешевші, ніж у супермаркетах, в середньому на 30-50%. А ще на полі можна їсти полуниці у необмеженій кількості, за цим тут не стежать.
Wir können halt nur kontrollieren, dass nichts geklaut wird.
Ми контролюємо, щоб нічого не крали.
Wir haben das ganze Gelände, das sind hier 30, 35 Hektar, haben wir eingezäunt.
Площу у 30-35 гектарів ми обнесли парканом.
Hier können die Leute sich halt frei bewegen.
Люди можуть вільно пересуватися на цій території. У середньому 8-10 наших співробітників ходять і перевіряють, щоб не занадто пошкоджували дерева та не витоптували багато кущів полуниці.
Und wir haben halt immer so zwischen 8 und 10 Leute eigene mit hier rumlaufen, die kontrollieren, dass nicht so viel an den Bäumen kaputt gemacht wird, nicht so viel Erdbeeren platt getrampelt werden.
І загалом вони дивляться за тим, щоб усе було добре.
Und passen halt daran auf, dass das alles gut geht.
Цей бізнес, розповідає Нільс, його родина розпочала 15 років тому. Згодом до полуниці додалися малина, вишні, черешні, яблука та овочі. Загалом 30 різноманітних культур.
Ja, es ist aber jetzt auch schon zeitlich.
Збирають врожай зазвичай саме гості. Це для власників вигідніше, аніж утримувати працівників. До кінця сезону фруктів на кущах та деревах не лишається, їх повністю обривають.
Ja, die schönsten sind es nicht mehr. Schon ein bisschen spät.